Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Туреччина відкриває Босфор для США, щоб ті забрали збитий дрон MQ-9 Reaper. Тобто Росія збила безпілотник, щоб у Чорному морі з'явились американські кораблі. Передає телеграм-канал Олексія Гончаренка. Добрий вечір, комбінатор Путін. Геніально, просто геніально. Ось така перемога. Російські кораблі, до речі, так і не пустять зовні. Ну ви зрозуміли, вчора величезна радість про те, що росіяни перемогли НАТО і збили цілий безпілотник. Сьогодні американський флот отримує дозвіл зайти в Чорне море, які там і залишаться для контролю неба. Що ж, провокація Росії зі знищенням американського безпілотника MQ-9 Reaper над Чорним морем посилила напругу між Кремлем і Вашингтоном. Аналітики сходяться на думці, що подія поблизу окупованого Криму матиме наслідки не лише для РФ, але й для України. І так, по порядку. Командування сил США в Європі повідомило, що розвідувальний безпілотник MQ-9 Reaper проводив рутинну операцію в міжнародному повітряному просторі, коли два російські літаки спробували його перехопити. Один із російських літаків, як йдеться у заяві, вдарив по гвинту MQ-9, внаслідок чого американським силам довелося затопити власний дрон. Представник Білого дому Джон Кірбі назвав інцидент унікальним. Настільки небезпечними, непрофесійними та безрозсудними були дії Росії. Як наголосив командувач ВПС США генерал Джеймс Геккер, літаки США та союзників продовжать здійснювати польоти в міжнародному повітряному просторі відповідно до міжнародних законів. Він додав, що агресивні дії російського екіпажу небезпечні і можуть призвести до прорахунку та ненавмисної ескалації. За даними ЗМІ, американські військові, які стежили за переслідуванням російськими винищувачами Су-27 безпілотника MQ-9 Reaper, були шоковані. Су-27 кружляли над Reaper і зливали на нього пальне, щоб, ймовірно, залити камери безпілотника або пошкодити його датчики. У Міноборони РФ заявили, що їхні винищувачі Су-27 не мають стосунку до падіння американського безпілотника. За російською версією, внаслідок різкого маневрування в районі 09:30 МСК безпілотний літальний апарат MQ-9 перейшов у некерований політ із втратою висоти і зіткнувся з водною поверхнею. У зв'язку із інцидентом посла РФ у США Анатолія Антонова викликали в Державний департамент у Вашингтоні. Антонов заявив, що американським літакам нема чого робити поблизу російського кордону. Дипломат наполягає, що дії російських пілотів були професійними і жодних контактів не було. Наші винищувачі не застосовували жодної зброї. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко вважає, що зіткнення російського Су-27 з американським БПЛА MQ-9 Reaper – спланована провокація. За його словами, у РФ багатий досвід таких провокацій без задіяння засобів ураження. Ще в радянські часи практикувалися провокаційні й небезпечні дії авіації та кораблів стосовно супротивників.
Су-27 пішов на зближення з БПЛА МQ-9, свідомо ставлячи за мету його знищення за допомогою пошкодження гвинта. Скидання палива перед зближенням було обумовлено зменшенням ризику займання і детонації. Американський розвідувальний БПЛА вартістю як винищувач був збитий малою, дуже малою ціною. Мету досягнуто, вважає Коваленко. Він також прогнозує, що США не відреагують на інцидент військовим чином. Але ось до чого вони, росіяни, можуть спонукати Вашингтон під час формування наступного пакету військової допомоги Україні, ось у чому питання. Адже без відповіді цей виклик не залишиться, додав експерт. Інцидент у Чорному морі призведе до загострення між РФ і США. Як відповідь не виключене навіть знищення російського військового літака. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в коментарі BBC News Україна. На мою думку, це були цілеспрямовані дії російської авіації. Тут не має бути жодних сумнівів. Вони мали намір пошкодити або знищити американський безпілотник. Хочу нагадати, що російські літаки досить часто порушують повітряний простір країн Балтії. Не можна виключати, що якісь небезпечні непрофесійні дії можуть проявити і американські пілоти, або пілоти НАТО, як це зробили росіяни, наголосив він. Експерт нагадав, що США мають намір продовжувати польоти над Чорним морем, зокрема з застосуванням ріперів. Це є свідченням того, що вони не бояться агресивних проявів ескалації з російського боку, але таким чином вони подають Росії сигнал: спробуйте ще раз щось зробити. Тоді не виключено, що американські повітряні сили зважаться на збиття якогось російського літака, який може вчиняти такі дії, зазначив Мусієнко. За словами експерта, сам факт, що це відбувалося перед Рамштайном, може зіграти на руку Україні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.